Як проаналізувати експертний блог в Instagram? Якщо ти ведеш Instagram, щоб продавати свої послуги, консультації, цифрові продукти, навчання, курси, менторинг тощо, то, мабуть, тобі потрібно розуміти, як відпрацьовує твій контент, скільки тобі потрібно інвестувати і на які результати ти можеш очікувати. Тому сьогодні ми розберемось, як аналізувати. Я розповім тобі про інструмент, в якому це можна зробити максимально швидко, і розповім, як ним користуватися, де брати дані, на що звертати увагу. Насамперед, тобі як експерту потрібно розуміти, що відбувається саме в блозі, як відпрацьовує контент, як відпрацьовує твоя аудиторія. І я розділила в дашборді це на два сегменти – медійність та залученість. Медійність – це ми беремо твою аудиторію і твоє охоплення та визначаємо твій тип інфлюєнсера. Ти наноінфлюєнсер, мікроінфлюєнсер, медіум чи мега. Що це тобі дає? Це дає тобі розуміння, який ти маєш вплив. Чому це важливо? Тому що медійність – це теж продукт. Ти можеш продавати інтеграції, розміщення реклами в своїх сторіс, в рілсах, колаборуватися з іншими людьми на основі цього показника. Наступне, що ми дивимося? Ми дивимося залученість саме твоєї аудиторії. Скільки людей дивляться твій контент, скільки людей взаємодіють з твоїм контентом. І як висновок, дашборд рахує твій engagement rate, тобто відсоток залученості твоєї аудиторії. По суті, твоя медійність і залученість – це є основа для того, щоб продавати ю джі сі, продавати інтеграції, переводити трафік з свого блогу в сторонні блоги і таким чином заробляти, продавати закритий контент, тому що це є показником того, що твій контент цінний для людей і вони добре в нього залучені, то на основі класних показників медійності та залученості можна робити висновки і створювати закритий контент тощо. З цим, я думаю, все зрозуміло, це ті речі, які на поверхні. А далі ми поговоримо з тобою про аналіз твого блогу як бізнесу. І тут у нас є два сегменти в дашборді – це конверсійність та рентабельність. Тут нам важливо розуміти, скільки людей за місяць переглядали твій сайт, скільки з них клікали на товари, і таким чином ми розуміємо наш сі ті ар. сі ті ар в дашборді визначається автоматично. Ти тільки вводиш перегляди та кліки.
Наступний сегмент – це рентабельність, це скільки ти інвестувала грошей, ти вводиш, і який дохід ти отримала. І таким чином ми з тобою визначаємо рої. Рої – це окупність інвестицій. Умовно кажучи, ти інвестувала три тисячі, заробила тридцять чотири тисячі, відповідно, в тебе ось такі великі рої, що для блогів є достатньо середнім показником, тому що дуже висока конверсійність при класній медійності, класному залученню, при тому, що люди тобі довіряють, люди тебе знають, такі рої, в принципі, є нормальними. То де ж взяти ці показники, щоб вписати їх в дашборд і зрозуміти, що відбувається з блогом, проаналізувати його. Почнемо з медійності. Тобі потрібно вписати кількість своєї аудиторії, це кожен з нас бачить в своєму профілі, це не є таємниця. Але тут важливо зазначити, що я б рекомендувала тобі вводити саме кількість живої аудиторії. Як дізнатися, скільки в тебе саме живої аудиторії, напиши мені в Telegram-бот, я розповім тобі, як це зробити за допомогою сервісу. Далі ти заходиш в професійну панель і вводиш період за останні тридцять днів. І знизу ти бачиш охоплені облікові записи. Цю цифру ти вписуєш в охоплення. Далі перегляди. Знову ж таки, ти бачиш їх на скріні, перегляди вносиш в перегляди. І ось тут знизу є взаємодії. Так само ти вписуєш взаємодії за період, за місяць. І таблиця сама вирахує твій тип медійності і вирахує твій відсоток І Ар. Далі у нас конверсійність. Тобі необхідно знайти на своєму сайті, скільки людей переглядали його, скільки кліків на товар вони здійснили, і дашборд вирахує тобі твій C T R. Я особисто користуюся Unfold, він дає дуже класну аналітику, лінк в описі. Наступне – це рентабельність. Тобі потрібно відмітити, скільки ти за місяць інвестувала в блог і який дохід ти отримала. Я рекомендую для такої цілі вести трекер доходів та витрат. Він в мене є в Notion. Якщо цікаво, напиши мені в бот, я тобі його продам. Також ти можеш скористатися випискою, наприклад, з wayforpay, і так само там бачити свої конверсії. Тому, в принципі, щоб розуміти свої витрати, тобто інвестиції та свої доходи, ти можеш скористуватися цими двома сервісами, вони дуже чітко все показують. Знову ж таки, дашборд вирахує твої рої і дасть тобі розуміння, чи це ок, чи це не ок. Щоб ти для себе розуміла, в якому напрямку розвивається твій блог як проект. І далі найосновніша фіча дашборду – це те, що він сам дає тобі експертну оцінку. Він аналізує все, що ти ввела, І розповідаю про те, наскільки віральний контент, яка якість самого контенту, яка якість аудиторії, яка залучилася, яка релевантність продукту. І в кінці ти можеш від ей ай-асистента отримати експертний висновок. Тобто він подивиться повністю все, що відбувається з твоїм Instagram, і розповість тобі, що це означає. Проаналізує і дасть якісь поради. Я думаю, що це дуже круто, якщо ти працюєш сама, в тебе немає команди поки, ти не маєш менторів, експертів, які тобі допомагають вести Instagram. На цьому етапі, на початковому, коли ти сама розбираєшся, сама хочеш все дізнатися, я вважаю, що це супер круто. І так як я його тестила вже дуже багато разів на різних проєктах, він дає дуже адекватні поради. Ось такий дашборд я створила, в ньому і прогноз доходу на три місяці, і контент-стратегія, і контент-план, і контент-аналітика, про яку ми сьогодні з тобою говорили. Все в одному файлі, все дуже наглядно, зрозуміло з ей ай-асистентом, який допоможе тобі зрозуміти те, що ти бачиш. Порахувати, зрозуміти, підказати, допомогти зі сценаріями і так далі. Тому не зволікай, якщо ти хочеш навчитися стабільно заробляти прогнозовану суму за три місяці, то дашборд тобі в цьому дуже допоможе.